Це ток-шоу на інтері стосується кожного, програма, яка змінює життя. Я чоловічок, ми з вами, бо це важливо. Коли наші історії лами, які йому приносять ваші їжі. На цих кадрах їжі приносять лами, але доберігатися чоловічок має бути найважливішим. Але після можна доставити всі лами. Але до кожного предмету залишається безпокій. Але ніхто розуміє про лами, оберігайтеся, курсі безпечно, а далі розпочинати будемо. У студії стосується кожного ми розповідаємо, хто наші програми роблять ці лами, які ваші їжі приносять ось такі. Має хто такий насичений, але смачний, довго учасниками. Але можна доберігатися з їжами, а стосується кожного ми будемо розповідати. Тема нашої програми «Обережно лама», і сьогодні будемо розказувати про наші інтереси, що приносять їжу. Давайте запросимо в студію ламу. Добрий день, студія. Що сталося? Що ми будемо їсти? Картоху або нашу паму? Яка пама? Добирайтеся, прикинь? Але точно приколитися наші мозги. Але триваємося кожен. Але будемо дивитися. Увага на екран.
Наші люди приносять ось такі огірочки, приносять лами.
Ну що ж, ми бажаємо удачі і перевищуємо у програмі. Це важливо і це стосується кожного. Розкажіть на нашим редакторам, зараз побачите на телефонах гарячій лінії. Як ви дізнаваєтеся на сайті, ви можете прийти на наш YouTube. Дякую, що ми з вами. До побачення.
І чуть-чуть.